Слава Україні, університетська родина! В ефірі черговий дайджест новин Лесиного університету. У студії Тетяна Шевцова. Наприкінці березня у Луцьку відбувся зимовий чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих, молоді, юніорів і юнаків, на якому вдало виступили спортсмени і випускники університету. Другокурсниця Валерія Шоломіцька виборола перше місце серед юніорів на дистанції десять кілометрів. Перше, друге та третє місця на дистанціях двадцять та тридцять п'ять кілометрів у спортивній ходьбі посіли Віктор Шумик, Олена Собчук та Іван Банзарук. На Кубку України з легкоатлетичних метань пам'яті заслуженого тренера України Юрія Піскунова представники університету Ірина Климець та Віктор Климчук зайняли перші місця у метанні молота та штовханні ядра. А метальники молота Олена Хамаза і Євген Літвін посіли другі місця. Також жіноча футзальна команда Волинського національного університету імені Лесі Українки зайняла друге місце на Кубку України серед жіночих команд вищих навчальних закладів. В університеті відбулося закриття проєкту «Наукою вишиваємо Україну», який полягав у створенні вишитої карти оберега нашої держави розміром три на п'ять метрів. Цей проєкт об'єднав учених у спільних прагненнях відродження та зміцнення країни. Талановитим студентам призначили іменні стипендії за особливі успіхи у навчанні. Так, стипендію президента України отримуватиме Поліна Заболотна, Зоряна Гаврилюк та Анастасія Звірко. Академічну стипендію Кабінету міністрів України отримуватиме Юлія Петрушко, а академічну стипендію імені Михайла Грушевського – Катерина Падалко. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулась тринадцята літня універсіада з дзюдо. До Лесиного вишу приїхали сто шістдесят три спортсмени, які представляли тридцять три заклади вищої освіти з вісімнадцяти областей України. За підсумками змагань загальнокомандну перемогу святкували студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. На другому місці команда Сумського державного університету, а третіми стали спортсмени Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки незабаром розпочнуть навчання в Поморській академії в Слупську, Республіка Польща. Здобувачі освіти матимуть змогу три місяці навчатися за програмою мобільності Erasmus плюс та щорічною семестральною програмою обмінів із університетом-партнером. В університеті фінальний брифінг конкурсу креативних ідей учнівської молоді «Зробимо Волинь кращою» у форматі дослідницького проєкту «Ми були завжди. Економічне становлення Волині, минуле та майбутнє». Учасниками були учні шістдесяти п'яти шкіл Луцька та Волинської області, які представили сімдесят один проєкт. Серед проєктів фіналістів обрали найкращі. Усі учасники отримали подарунки від спонсорів конкурсу.
Представники Волинського національного університету імені Лесі Українки взяли участь у волонтерському саміті «Взаємодія волонтерів. Опора України». Зокрема, ректор Анатолій Цьось розповів присутнім про всі напрямки волонтерської діяльності університету імені Лесі Українки та важливість волонтерства для навчальних закладів різних рівнів. Це не всі новини Лесиного вишу. Більше шукайте на сайті університету та на наших сторінках у соціальних мережах. Мирного неба та весняного настрою!